Так, колектив, всім привіт. Що я хочу сьогодні? Буду, напевно, сіяти люцерку. Десь приїде папа з культиватором і хочу познімати ось таке відео. Трішки культивація, трішки посів ось тою ручною сівалкою, да, е, що я показував. Ну, раніше трішки міндобриво я розсівав по часнику, а це хочу вже люцерку, траву. Ось і таке відео хочу зняти. Кому цікаво, то залишаємося. Що з того якби вийде в кінцевому, що я там назнімаю, ну побачимо. Трішки культивації і трішки походю ось цією сівалкою. Спочатку різнотрав'я розсію, ось, а потім саму люцерку. Подивлюсь, як воно, ну, процес, чи воно годиться, чи ні. Ну і постараюсь показати, як там буде видно, я не знаю, так як ну, люцерка, воно насіння дрібненьке і чорне, то процес сам, як воно розсіває, я якби не впевнений, що, ну, що буде видно. Ну, але якось, якось познімаю. А результат уже тут тоді буде видно, коли зійде, як зійде, ну, в такому плані. Тому приїде е, папа, познімаємо культивацію, ну і далі, що там, що там вийде. Тому, кому цікаво, залишаємося. Можемо поставити якби лайк, підтримати, да, щоб відео рекомендувалося далі людям. Ось мені це буде якби в поміч, вам не важко. Тому чекаємо. Так, ну що, спочатку зробимо ось цей кусок. Тут, де люцерка була переорана. Ось він поїде далі, ну, біля хати ось тут якби зробить. І на, <clears throat> на полі там десять соток, а я буду сіяти. А потім, я думаю, можливо, він мені, коли я розсію, то культиватором самими боронами його трішки загладить. Вже посів сам, щоби, ну, бо я думав мотоблоком, то вже як можна буде, якщо вийде, то щоб я мотоблока вже не, не юзав, то зробимо так. Головне, це коріння трішки може повитягувати, що там який бур'ян. І побачимо, як воно тут буде. Тут буде все одно трава, ну, різнотрав'я таке я купив, щоб після люцерки посіяти. Побачимо зараз, що воно, як воно, коротше. Як вийде, так і буде.
Да, коріння трішки буде. Ну нічого.
Так, ну що, поки він там культивірує далі, я буду починати ось з травосуміш різнотрав'я. Беру ось цю сівалочку, ну і пробую, що воно з того, з того вийде.
Так, ну я надіюсь, там було видно. Воно насіння легеньке, розлітається якби не дуже, ну радіус великий, да? Але метри півтора десь розлітається і рівномірно мені подобається. Тому я думаю, це я тут не знаю, менше як пів кілограма, напевно, висіяв, а в мене п'ять його є. То я його зараз на всю відкрию заслонку і в два-три сліда ось так походю, і буде рівномірно і густенько. На сіно то, що треба. Тому досіваю різнотрав'я і потім переходжу на люцерку. Так, ну що, розсіяв я тільки один пакет. Тут був кілограм, ще два по два. Але зараз набрав уже люцерку, попробую, як буде люцерка. Висію люцерку, а потім ще, ще в один слід пройдусь травою. Тому зараз йду сію люцерку.
Так, що я можу сказати? По бункеру видно, що сіє, але взагалі не видно, як воно сіє, як воно розлітається. Якби навмання. Ось тому, ну це так. Трішки не це. Видно, що сіє по-любому рівномірно, так як. Ну, я бачив, як траву сіє, да. Але не видно, воно дрібненьке, чорне. Тому не знаю, буду сіяти. Висію ось так, який мені треба. Ну, кусок. А там побачимо, як воно буде. Так, все, люцерку висіяв. Що я можу сказати? Мінус один, що не видно взагалі, як воно, куди воно кидає. Ось, вже поставив папу, був збоку. Кажу, дивись. Він каже, також не бачу, але руку поставив, то десь радіус, ну, півтора метра точно розкидає. З одної сторони, з другої сторони, то взагалом десь півтора метра в радіусі воно розкидає. Тому отак я і орієнтувався. Йшов, якби, ну, сліди робив, відступав десь півтора метра, йшов назад. Висіяв, якби що мав. І потім між тими слідами ще раз, виходить, між ними вже йшов. І так в два сліда, якраз три кілограми я висіяв. То хочу сказати, що раніше я сіяв скільки там п'ять чи шість років назад, коли також там в мене була люцерка, то я купував дев'ять кілограм. дев'ять кілограм і з овсом якби, ну, вручну сіяв. То, ну, три кілограми і дев'ять, да, є різниця. Тим більше на, на теперішню ціну люцерки. Тому, звісно, потім буде видно, як воно зійде. Зараз ще папа приїде з того городу, попробуємо його борінками загладити, а я ще поки візьму овса. Ну, овса вже вручну. У мене є мішок овса і по люцерці ще така буде як мішанка. Овес зараз розсію вже вручну.
Це вже добре видно, як падає. Але боронами зарівняється і буде нормально. Мішок, щоб було густенько, сюди висію, так як мені порадили, що так буде краще. Та й усе. Щоб було і густенько, і бур'яну не так буде. Уже й папа он їде, а я ще тут мощу. О, і тепер культиватор трішки накрутили на вінтові центральному, щоб тільки боронами його загладити. Я думаю, буде нормально. Борони зарівнюю те, що я насіяв. Десь ще, слава дасть Бог, дощ піде, затягне, та й буде нормально. Овець добре видно, як розсіяний. Ну а, а вже як воно посіяло там по густоті, то будемо дивитися тоді вже, коли будемо косити сіно. Що я тут насіяв, як я насіяв і в такому плані. Тож ось так. Сівалочка ця ручна хороша. На оцю траву взагалі класно. Вона видно, куди летить люцерку, що не видно, не видно, куди летить. Ну, але по приборах, як то кажуть, я йшов, посіяв. Ну, а там буде видно результат уже по факту.
Ну і все, густенько я розсіяв був овес. Пригладиться зараз декілька слідів, я думаю, він поганяє. І буде нормально. Я думав, буде ще багато грудок, багато коріння, воно розрівнялось, розбилось. Повинно бути все добре. Мала бути не маленька, чи то невеличка ділянка, а якось, я знаю, побачимо. Ну, це по це, це, це різнотрав'я, а далі люцерка з овсом. Добре, мені хоч мотоблока не потрібно буде витягувати, ото я вже й так стомився. Ну і все загладюється, засипається нормально. Мені подобається. Десь є ще зверху, звісно, але... Ну, а ви пишіть, як вам такий посів. Не кажу, що там воно все класно і правильно, ну але як же, як же виходить. Я думаю, в, ну, в всякому разі непогано. Та непогано. А по результату, звісно, буде видно вже при сходах, при косінні, що там, як там. Дасть Бог, буде все добре. Ще, можливо, які тут є більші, тоді позбираю ось ці е, з-під коріння такі грудочки.
Та й усе, тому, кому було таке відео цікаве, чекаємо сінокосу, да, щоб вже був результат. По-любому покажу, як би там не було. Тому що, ну, як є, так є, я ніколи нічого не, не приховую, якби і не цей. Погано буде, то погано, нормально, то ну все буде видно. Тому наразі все. Надіюсь, там було видно, як я сіяв. Ще не знаю, тому що телефон був на голові. Що там було видно, надіюсь, буде видно. Ось, ну а як вдруг що не дуже видно, то буде видно потім, коли будемо косити, чи буде щось що косити. Тому ось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. До нових відео. Всім пока.